Сонце вже сіло за вечірній плуг, земля оповита годиною, а тоді за давнім звичаєм людина йшла на відпочинок. У цій порі молодь зародила старовинну традицію, названу в народі вечорницями. Такого вечора збирались хлопці та дівчата до чиєїсь хати, щоб в розмовах, піснях, жартах, танцях забути виснажливі години праці. Ця традиція відновилась і в нашому сторіччі, але, звичайно, виповнившись новим змістом. А що нині з нами відпочиває не тільки молодь, а й люди старшого віку, то ми свої вечорниці назвали посиденьками за давнім українським звичаєм. Починаємо наше свято, тож давайте будемо веселитись, співати, танцювати, жартувати та Андрія Первозванного прославляти.
Ганю!
Гоу!
Гай!
Гоу!
Не гав, та й кажи, чи вже встала!
Що?
Кажу, чи вже встала!
Не чую.
Зараз як прийду, то вчуєш. Корові їсти дала,
Дала.
а здоїла.
Ні, я ще не здуріла.
Зараз як прийду, то здурієш в мене. А ти бика почесала?
Не хочу сала.
Я кажу, чи почесала бика?
Я молока не хочу, я бринзу їла.
Ти глуха, йди вуха помий.
Що? Муха впала в помиї і в борщ впала?
Я тобі дам помий. Дивись, аби він По свіжий борщ на обід. І вони малого не вівці пасти.
Що? Кого красти?
Та гони вівці пасти, та гій на тебе.
Що? Хтось кинув гній на тебе?
Маєш чисті, що мене гризуть по столи.
Що, що? Роздути й постелити тобі?
Ну то як встелю тебе, то вже встелю.
Та я стелю білила, що ще раз білити?
Ану припри писок, най ти щось скажу.
Що, що? Приперти тобі миску з чим? Сметану?
Звари мені файної гарбати.
Що? Згори прийде горбатий? А хто? Ясю чи Місьо?
Та гарбати звари, гарбати, аби си ту дурну голову зварила.
Що? Йти на ніч до Гаврила?
Я тобі дам Гаврила. Буде вже викликати тої дурної на всі гори. Іде вже до холєри до роботи. А як не, краще збирайся на вечорниці.
На вечорниці?
Люди добрі, страшні дороги, яма на ямі, світла по слухам нема, темно всі хоч око виколи, якби хто ми дав писок, то най би не знав хто. А де йду, шпортаюся, ледве той лісопед тягну. Якби моя донька знала, що я пішов в поле по солому та й з Петром Пелехатим, я вона б мені всипала, я й всипала. У неї писок цілий день сі не замикає, робить, як та молотарка. А Петро Пелехатий то є мій сусід, третя хата від мене. Ви знаєте, люди добрі, то такий хитрий хлоп, що нема ради. Наладувався три міхи соломи, ти рванув від мене, аж за ним засвистало.
А я так все думаю, ну а чого я його брав в поле? Лишив мене самого. Га? Дулю з маком я його ще раз возьму в поле. Най грібе солому навколо хати. А де? Ну то щось і стало по дорозі. У добрих газдів ти плоти порозібрані. Навіть Петра Пелехатого і то фіртка щезла. Нате, як моє газдівство. Бровку, бровку, бровку. Бровку, як ти сторожуєш моє газдівство, га? Бровку, де ти є? Йой, бровку, пішов. Сторожуєш добре, так? О. Люди добрі, та я чесно забув. Та то нині сі збитки роблять, та то нині Андрея. Гей, дурна моя голова, чесно забув.
Слава Ісусу Христу!
А, та на заріку йду.
Кажу, слава Ісусу Христу!
Та кажу ж вам, діточки, що на заріку йду.
Куди йдете, діду Семен?
А, гусака несу в жмени.
Ой, хороші у вас квіти.
Та він не вміє летіти.
А кепка здорова?
Та то гусак, а не корова.
Шкода говорити глухому.
Та як не продам, то верну додому.
Їдьте легонько, бо можна впасти.
Що? Ви що хочете мій лісопед красти? Ох, я вам зараз покажу, де раки зимують. Ох. Їхав я з Тернополі на сивій кобилі, загубив там дівчиноньку, не знайду донині. Загубив там дівчиноньку, не знайду донині. О!
Якби б не взяв ноги під руки, та не втік би.
А я, якби не взяв на плечі, мені би пес всі штани полопав.
А що то, хлопці, з вами сі стало, що ви сі так захекали, та якби за вами 100 вовків сігнало?
Добрий вечір, діду.
Та добрий вечір, коли не жартуєте. А що то з вами є?
Та Андрія ж нині, діду, це роботи багато маємо. У Романа Горбатого пліт розібрали, жодного кілка не найде. Це йому за те, що не пускає Галю на вулицю.
А він, як чув, то спустив на нас свого брука.
Ге, та то добрий газда, що дам вам пивка.
Ми ще із Степаном ворота Івана Пісного у ставок кинули.
Та бійтеся Бога, хлопці, та я газду гримну Гримнули?
Та не гримнули, а кинули. Діду, ви що, трохи глухі?
А? Та вставайте з другого боку.
А ще ми сусідові купицю сіна розкидали. А то як зрані встане, то буде крику.
А, та що там, хлопці, сіно? Та то я як був колись парубкував, то до рані з хлопцями в свого тесті стодолу розібрав. А ще я йому за те, що він не хотів свою доньку, мою жінку, царство їй небесне, зо мною на вечорниці пустити. А ще я йому повісив на грушку яйці на шнурку. Ото було сміху. Пів села зійшло ззирало і дивилося на грушку, як тестова грушка яйці несе. А ви часом, хлопці, мені не робили моїм внукам збитків, га?
Ні, діду, ні.
Та я так думаю, що сі може стати, а не цілий вечір то сюди, то туди сторожую то фіртку. А ви, хлопці, файно йдіть додому, помивайтеся, файно повбирайтеся, беріть хлопців, дівчат та й приходіть до мене на вечорниці. Та й всі забавте аж до рані, тільки й вашої. А я вже йду додому. Хочу спати. О, лісопед, мій лісопед, то не трактор, ні мопед, їде він назад перед. Лісопед, мій лісопед, їде він назад перед. Лісопед, мій лісопед.
Тату, так.
Що, доню, що?
Де ви ділися, так?
Та я тут, доню, тут.
Та я так і знала. Ну, а ви де там соломи нашкрабали в таку пору?
Та як де, доню, та в полем був?
Та виджу, всі в бутляках.
Та де я навіть не видів?
Та де то старому на Андрія десь ходити, га? Маєте щастя, що вас хлопці не спутали з якимось, що зли біда та й вас не убила.
А де на мене? Ну?
А то ви мені так пильнували господарку?
Та пильнував, та пильнував.
Кажете, що все в порядку.
Та не тренди вже, трендиху, та все в порядку.
Все в порядку.
Ну?
Подивіться, он де на двір, подивіться, що там всі робить?
Та що сі робить?
Он де наша коза в капелюсі стоїть на шкафу.
Та де не маєш?
А то замість Ось там якийсь катран висить. Кіт вавкає тут. Не знаю, що з ним діє.
А де?
А де наш старий бамбет у стодолі дівся, га?
Як де він дів? Та й був.
Така вігода. Певно, його десь машини на дорозі вже обминають.
Може, й вминає? А то
Ой.
Діду, а де наша фіртка? А де наші ворота?
та лишіть же мене старого спокою.
Дідусю наш дорогий, з Андрієм вас!
Та дякую, дякую, внучетка мої.
А скажіть, а де наша доля сховалась?
А, хочете знати. Та пшениці, пшениці, аби ж ти були колись файні молодиці.
Дякуємо.
Ой, ходіть, та допоможу вам ваш лісапет у стодолу завести. Бо зараз у нас будуть вечорниці там.
Ну, ходи, ходи. О, вечорниці будуть.
Так, прийдуть хлопці, дівчата, а ви вже йдіть відпочивайте, вечеряйте, а потім прийдемо.
А молодиці прийдуть?
А як же?
А ти що, пеню зварила? Аби я що мов на вечеру зараз поїсти. Ну то добре, йду я, йду я.
Зварила, тату, зварила. То така добра їда, що черво повне у штанах тепле.
Ай, дуже я добре.